Ненька Україна, наша рідна мати, батько наш Бандера, будем пам'ятати. У лиху годину стали ми до бою, рідна земля кличе, бій за перемогу. Будьмо, хлопці, будьмо, стали воювати, підемо відважно, край наш захищати, ворога не буде у нашій країні, переможем, браття, слава Україні, переможем, браття, слава Україні.
Наша організація, наша громадська справа організовує захід для військових поранених Збаразької міської ради, Збаразької громади та й волонтерів, які допомагають військовим з 2013 року.
Захід присвячений Дню Гідності та Свободи. В першу чергу хочу подякувати нашим військовим, особливо тим, хто присутній сьогодні в залі, тим, хто віддав своє здоров'я за те, щоб ми мали майбутнє, які давали і дають нам можливість кожного дня прокидатися і казати нашим близьким, що ми їх любимо. Давайте поаплодуємо нашим військовим.
Українська армія існує, українська армія є, і української армії є майбутнє. Це сама сильна армія на сьогодні, мабуть, у Європі. Це сама сильна армія в Європі, і дякуючи тому, що не тільки ваші потуги, ваші фізичні потуги, мої фізичні потуги, наших дівчат, які теж на фронті воюють, але і потуги наших волонтерів.
Дякую всім вам за єдність і переконаний, що наша єдність – це найбільша зброя проти ворога, доступна нам, і наша молитва. Ми чекаємо допомоги від Заходу, ми чекаємо допомоги від Сполучених Штатів, але найбільш доступна зброя – це наша молитва і наша єдність, яка дуже сильно б'є по зубах ворога.
Наша задача сьогодні – об'єднатися, любитися, шанувати тих, хто цього заслуговує, і далі продовжувати боротьбу. Тому вам, шановні побратими, я бажаю здоров'я, ще раз здоров'я і здоров'я, бо тому що ви багато його втратили під час бойових дій. Бажаю вам не тільки фізичного, але і духовного, вам і вашим родинам.
Той найсильніший фундамент, найміцніший фундамент, який є під ногами кожного українця. Це вірити в Україну і вірити в Бога.
Віримо, що в нас все вийде. Дякуємо всім за підтримку, хто нас підтримує ці всі довгі роки. Особливо подяка нашим волонтерам, які працюють на Україну. І військовим. Честь і повага.
Ми за Україну всі козацьким родом, від батька й до сина вільним є народом. Боротьбі поляжем, якщо така доля, не будуть в кайданах воля і свобода, не будуть в кайданах воля і свобода.